Між собою волонтери бункеру С називають себе «бункерівська родина», адже знають один одного вже немало часу. Тут є люди, які приходять ліпити вареники уже більше року. Вони приводять дітей і самі віддаються цій справі уже не один місяць. Хтось чистить картоплю, хтось місить тісто. Допомагає кожен. А після приготування усі разом прибирають та миють посуд.
Я вже тут займаюся більше року часу, приходимо сюди з дочкою. І коли в нас є вільний час від роботи, завжди ми приходимо сюди і тут допомагаємо своїм дівчатам. У нас є дуже велика кількість людей тут в бункері. Ми вже коли сходимося, ми вже дивимося, кого немає, вже дивимося, шукаємо очима, коли то вона вже прийде. І ми так як вже всі разом дружна сім'я, ми так і називаємося – бункерівська родина. Зараз така непроста ситуація в країні, і ми хочемо чимось допомогти. А чим ми можемо допомогти, коли далеко на сході така біда, а ми тут от тільки варениками.
Вареники та інші домашні страви нагадують солдатам про рідний дім, про те, що рано чи пізно ця війна закінчиться, і про те, що їх не забувають та чекають, кажуть волонтери. До кожного відерця прикріплюють віршики чи поговірки, які придумують самі. Вони покликані підняти настрій бійцям. Часом готують й інші страви, аби хоч якось потішити воїнів. Коли беруться готувати, то навіть поганий настрій зникає.
Вареники, салати, моркву по-корейськи. Було таке, що дівчата котлети робили. Є, що окремо працюють в іншому приміщенні, роблять і гречаники, роблять голубці. Все таке домашнє, щоб хоча б чимось підтримати наших солдатів, наших захисників. Ви знаєте, незважаючи на якийсь настрій, на якісь особисті, може, чи проблеми, чи якась все-таки після роботи по-любому, у кожного є якась замученість, але тут відпочиваємо, напевно, душею, скоріше всього. Настрій піднімається, атмосфера, напевно, доброзичлива така.
У бункері С розповіли й про те, як зберігають вареники, адже шлях на схід України немалий.
Всіх цікавить, як наші вареники зберігаються і чи довго вони зберігаються, як вони доправляються до хлопців. Коли ми їх варимо, відварюємо, складаємо у відеречка, тоді поверха заливаємо смальцем, і коли ми перекидаємо відерочку, отут воно застигає і робиться вакуум, тому вони довго можуть зберігатися і далеко перевозитися.
Такі продукти, як картопля, борошно, олія, яйця, смалець чи сало потрібні завжди. Адже без них не буде вареників, так само, як і без волонтерів. Тому усіх охочих, хто може допомогти продуктами чи роботою, запрошують долучатись.
У нас долучаються села добровільно, наприклад, чи якась вчительська там спільнота, чи сільська спільнота, коли вони мають можливість Збираються, роблять вареники, тоді нам їх передають чи в пакетах, чи в ящиках, а ми вже їх тут фасуємо.
Протягом тижня вареники відправляють два, а то й три рази хлопцям на передову. За один вечір їх можуть наліпити до 3000, каже пані Тетяна. Нещодавно до бункеру С долучилась спільнота матерів молитві, яка діє при церкві святого Йосафата, що на вулиці Лучаківського. Вони також готують різні домашні страви для воїнів, тому волонтери потрібні завжди.